двісті десять гривень за жіночі штани кюлоти, такі джинсові від бренду Esmara. Довжина у них йде тут приблизно сім восьмих до щиколотки. У лоті їх буде десять, будуть як темні, так і світліші. І ціна такого лоту дві тисячі сто гривень. Давайте подивимось поближче. Тут ми маємо вже ремінець, можна застилізувати гарненько, гудзичок і також ось таку блискавку. Кишеньки попереду і кишеньки також позаду. Вони йдуть донизу такі широченькі. І, як ми бачимо на модельці, довжина десь приблизно сім восьмих. Ось така, трошки коротша, ніж звичайна. І друга модель це така схожа сама, але в іншому кольорі, без поясочку вже. Тут йдуть такі гарні зараз трендові кишені попереду. Також місце під ремінець, гудзик і блискавка. По складу у нас тут виходить дев'яносто дев'ять відсотків катону, один еластан. І також пише, що довжина сім восьмих. І позаду кишеньок у нас немає. Ось так виглядає зад. І також вони йдуть донизу такі широченькі, вільні. І ще гарно застилізовано, тут наче такі підшиті, як підкати, але їх тут немає, можна підвернути гарненько, ось так зробити. І буде в колір джинсів. По розмірам тут у нас йде тридцять четвертого дві, тридцять шостого дві, тридцять восьмого одна одиниця, сорок другого дві і сорок четвертого три. двісті десять гривень за одні штанці кюлоти для замовлення. Звертайтесь до наших менеджерів.